Вітаю вас, мої учні! Сьогодні у нас перший урок математики у другому класі. Сподіваюся, що ви вже готові працювати, що ви вже налаштувалися на роботу. Ну, якщо ви дещо призабули, не переживайте. Зараз ми все почнемо згадувати, все повторимо, але прошу вас, будьте лише дуже уважні. І одразу почнемо із знайомства із зошитом. Подивіться, сьогодні перед вами перша частина математики. Другий клас. До речі, вітаю, ви вже другокласники, тож працювати ви вже зможете більш самостійно. Це перша частина, таких частин ви отримали 4. Але у кожній частині додатково є зошит для самостійних робіт. Це зошит так і називається «Працюю самостійно» синього кольору. І до нього ми сьогодні також повернемося. А ось зараз почнемо працювати безпосередньо за цим зошитом. Відкрийте, якщо є така можливість, сторіночку 2. Дещо ми виконаємо усно, подивимося, дещо будемо робити зі мною, а дещо вам доведеться зробити, згадати самостійно. Але в будь-якому разі слухайте уважно, отже, працюємо. По-перше, перше завдання. Подивіться на малюнок. Діти вишукувались у класі за зростом. Давайте їх полічимо. 1, 2, 3, 4. Ну, я думаю, якщо це діти класу, то там є і далі багато дітей. А ось тепер подивіться, хто стоїть найпершим? Першою стоїть дівчинка. Хто стоїть наступним? Наступним стоїть хлопчик у жовтій футболці. Хто стоїть попереду хлопчика у фіолетовій футболці? Попереду стоїть дівчинка у рожевому платі. Хто стоїть останнім? Останній хлопчик у фіолетовій футболці та блакитних штанях. Отже, згадали терміни наступний, попередній, перший, останній. І, до речі, ми нарахували, що на малюнку зображено четверо дітей. Також ви можете порахувати книжки, ви можете порахувати, скільки зошитів ви отримали на другий клас. Якщо всі ці предмети ви рахували, ви згадували числа. І всі ці числа, які ви використовували, називаються натуральними. Тобто всі числа, які використовують у лічбі, називають натуральними. І найменше натуральне число – це число 1, тобто перша дівчинка. Немає найбільшого натурального числа, тому що завжди є на один більше. Отже, найбільшого натурального не існує, найменше натуральне – це число 1. Що ж стосується числа 0, згадайте, якщо 0, то предметів немає. Звідси випливає, що 0 не є натуральне число. Отже, 0 не натуральне число.
А ось тепер переходимо до другого завдання. Необхідно прочитати ряд чисел, спочатку перший, потім другий, а потім змінити ці ряди так, щоб одержати відрізки натурального ряду чисел. Отже, давайте прочитаємо перший ряд чисел. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Скажіть, подумайте, чи є цей ряд чисел натуральним? Сподіваюся, що ви помітили, що тут є 0. Якщо його прибрати, то цей ряд чисел можна назвати натуральним, натуральні числа або ряд натуральних чисел. Давайте порахуємо числа у другому рядочку. Але будьте уважні, повторюйте зі мною українською мовою. 1, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16. Так, якщо взяти ці числа окремо, то це все натуральні числа. Тут немає нуля. Але цей ряд чисел не можна назвати натуральним рядом чисел, тому що ці числа записані у певній послідовності, але деякі числа пропущені. Давайте цей ряд доповнимо. Я буду дописувати, ви також можете дописувати внизу, тому що незручно писати між числами. Отже, порахуємо ще раз, але вставляючи загублені числа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ви можете поставити відео на паузу і зробити завдання перш ніж я його закінчу, а потім перевірити. Я продовжую. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Отже, тепер цей ряд чисел можна назвати натуральним. Переходимо до третього завдання. Подивіться на числа. Необхідно всі ці числа розбити на дві підмножини. Давайте подумаємо, як саме це можна було б зробити. Ну, я б зробила ось таким чином. Я буду писати, а ви можете не записувати, ви можете поки що подивитися, чому саме так я роблю.
Отже, прочитаю числа, які я записала у першому рядочку. 22, 75, 12, 35, 99. У другому рядочку 4, 8, 3. Ви вже здогадалися, чому я зробила саме так? У першому рядочку я записала двоцифрові числа, а в другому одноцифрові. Двоцифрові – це ті, які складаються з двох цифр. Одноцифрові – ті, які складаються із однієї цифри. Двоцифрові – це десятки та одиниці. Згадайте, минулому році ми вивчали і десятки позначали ось так двома лініями, одиниці однією лінією. Отже, двоцифрові, одноцифрові. Але всі ці числа можна було розбити по-іншому. Зараз я також запишу, ви можете спостерігати лише 22, 4, 75, 12, 8, 35, 3, 99 і на наступний рядочок 0. Як ви думаєте, як тепер я розподілила, за якою ознакою розподілила ці числа? Отже, у першому рядочку і одноцифрові, і двоцифрові, а в другому одноцифрове. Я сподіваюся, що ви здогадалися, що в першому рядочку я виділила натуральні числа, а в другому ненатуральне число. Отже, можна зробити було і так, і так. Але нагадаю, що числа записуються, ті, які записуються однією цифрою, це одноцифрові числа, а числа, які записують двома цифрами, це двоцифрові. Я думаю, що все це легко, все це ви знаєте. Отже, математика – це легко. Тому давайте продовжимо, а ви не відволікайтеся і можете зупиняти інколи відео, щоб робити завдання перед тим, як його виконую я. Особливо ось це четверте завдання. Я буду говорити число, давати вам час на те, щоб записати його, а потім ви звіряєтеся з тим, що записала я. Отже, перше число 25. Там, де крапочка, ви записуєте його самостійно. 25. Сподіваюся, що у вас вийшло так. Через клітинку, будь ласка, через клітинку пропустіть, не забудьте. Наступне число 15. Число 15.
Сподіваюся, ваш запис такий, як в мене. Через клітинку наступне число 64. 64. Будь ласка, звіряйтеся. 64. 6 десятків, 4 одиниці. Наступне число 14. Через клітинку 14. Звіряйтеся. Наступне 16. Число 16. Наступне 40. І останнє число через клітинку 39. 39. Отже, давайте зараз прочитаємо ще раз ці числа і підкреслимо однією рискою, підкреслимо одиниці, а двома десятки. Отже, число 25. 2 десятки і 5 одиниць. Зверніть увагу, 20 десять – це десяток, 2 десятки, 2 десять. Та ще 5 одиниць, 25. Отже, навіть назва підказує, скільки тут десятків. Число 15. Згадайте, як утворилася назва числа 15. Десять, нагадую, це десятки. 5 кладемо на десяток, 5 на десять. Отже, 1 десяток і 5 одиниць. 64. 60 і 4. 6 десятків, 4 одиниці. 14. Також 4 на 10. 14. 1 десяток, 4 одиниці. 16, тобто 6 на десяток, 6 на десять. 1 десяток, 6 одиниць. Число 40 утворене двома числами, цифрами 4 і 0. 4 десятки і 0 одиниць. 39.
Це 30 і 9. Зверніть увагу, якщо повільно говорити це число, поділивши його на окремі частинки на слова, то вийде 39. Тобто навіть сама назва допомагає нам розкласти на розрядні доданки. Розрядні окремо розряд десятків, окремо розряд одиниць. Але до цього ми ще повернемося після п'ятого завдання. Подивіться на п'яте завдання. Іринка записала числа за допомогою цифр 7 і 3. Так, чому я говорю цифри, числа? Число – це коли ми рахуємо, але числа записуються за допомогою позначок, які придумали люди. Нагадаю, ми з вами користуємося арабськими цифрами. Отже, цифра – це лише позначка. Цифра 7 і 3 можна утворити за допомогою цих цифр числа. Отже, подивіться, що зробила Іринка. Вона записала число 73, вона записала число 77, також 33 і 37. Отже, як вона міркувала? Вона вирішила, що спочатку візьме число 7, щоб воно було постійно на першому місці. Біля нього поставила по черзі кожне з чисел 3. Також, якщо 7 взяти на першому місці і біля нього поставити 7, адже дозволено використовувати лише ці два числа, ці дві цифри. Потім на перше місце поставила цифру 3 і також на місце одиниць приписала лише дозволені цифри 3, а також 7. Отже, за допомогою лише двох цифр можна записати 4 числа: 73, 77, 33, 37. І не забудемо, що перше число, якщо дивитися зліва направо, це десятки, друге число – одиниці. Переходимо до шостого завдання. До речі, правила, які тут записані, вчити на пам'ять, я думаю, що не обов'язково, але намагайтеся запам'ятовувати з сьогоднішнього уроку. Що таке натуральні числа, які це одноцифрові числа, які двоцифрові. У двоцифровому яке число позначає кількість десятків, а яке кількість одиниць. Все це легко, все це лише з вами повторюємо. А ось тепер необхідно двоцифрові числа замінити сумою розрядних доданків. Окремо десятки, окремо одиниці. Наприклад, число 17 – це один десяток. Якби ми підкреслили, ми це завдання виконали ось таким чином. Один десяток.
І 7 одиниць. Це для прикладу, вам не обов'язково зараз підкреслювати. Отже, 10 додати 7. Так само виконуємо далі. 27. Подивіться, як я промовлю повільно. 20 і 7. Тобто між словами я для зручності вставила ще слово «і». І в математиці, ми говорили, означає плюс, тобто поєднує. Наступне число, наступні 4 числа ви можете зробити самостійно, а зі мною лише звіритися. Ставте відео на паузу. А я продовжую. 14. Один десяток, а ми знаємо з вами, що десяток – це число 10. І, говоримо математичною мовою, записуємо, і 4 одиниці. 64, тобто 60 і 4. 60 додати 4. Ви вже знаєте, що математика використовує певні символи замість слів. Так, і ми замінили знаком плюс. 94. 90 і 4, тобто 90 додати 4. 37. 30 і 7. Отже, моя порада. Коли необхідно записати число у вигляді суми розрядних доданків, і ви забули, як це робити, якщо вам це важко, спробуйте це число поділити на слова, промовити повільно. 37. 37. Отже, ви побачили окремо 30, окремо 7. А ось тепер сьоме завдання. Вам необхідно згадати склад числа 9. Це завдання зробіть, будь ласка, також спробуйте самостійно. Я думаю, що це буде нескладно. Поставте відео на паузу. Ну, а тепер, якщо зробили, звіряйтесь зі мною. 9 – це 4, 5 і 4. Також 9 – це 3 та 6. 9 – це 1 та 8. 9 – це 7 і 2. 8 і 1. Як ви бачите, починають пари чисел повторюватися. 9 – це 6 і 3, адже ми вже це робили, 3 і 6. 9 – це 4 і 5.
А також 2 і 7. А ось тепер ця табличка допоможе скласти вирази, тобто дописати пропущені числа у виразах, у рівностях. Чому говорю рівності, я нагадую, тому що є знак дорівнює. Отже, ліва сторона дорівнює правій стороні. Цей вираз можна назвати рівність. Отже, 9 – це 6 і 3, тому 6 додати 3 дорівнює 9. Можемо навіть читати справа наліво. 9 – це 2 і, якщо ви забули, піддивляйтеся в табличку. Якщо ви можете зробити без таблички, будь ласка, це дуже добре. 9 – це 1 і 8, як підказує таблиця, яку ми щойно заповнили. 9 – це 4 і 5. 9 – це 8 і 1. І останній 9 – це 5 і 4. Будь ласка, якщо ви призабули, то вам табличку ось цю до наступного уроку необхідно буде вивчити на пам'ять або повторити. А ми з вами зараз перейдемо до наступного зошита, до зошита самостійної роботи. Сьогодні ми зробимо разом, адже це перший урок, я хочу, щоб ви ознайомилися з ним. Ось так виглядає цей зошит. Так і написано, давайте прочитаємо. Працюю самостійно. Саме в цьому зошиті ви будете отримувати домашні завдання. Ось, наприклад, перше завдання, яке необхідно виконати. Зверніть увагу, що завдання нумерується ось тут на блакитному фоні 1, 2, 3, 4. Але до уроку, який ми пройшли сьогодні, відносяться лише завдання 1 і 2. Чому? Як я це визначила? Зверніть увагу, що ось тут синім кольором написана тема, яку ми повторюємо сьогодні. Повторюємо нумерацію чисел першої сотні. Отже, якщо я буду говорити вам вправи або сторінки, або просто сторінку із зошита «Працюю самостійно», ви будете знати, що зробити треба лише один урок до наступного запису блакитним кольором. Отже, один запис, один урок. Сьогодні ми зробимо це разом. Отже, в першому завданні необхідно також розкласти числа на розрядні доданки, тобто записати у вигляді суми розрядних доданків. До речі, якщо ви переживаєте, що завдання у цьому зошиті складні і ви не впораєтесь, якщо ви послухаєте урок, якщо ви будете уважними на уроці, то завдання із цього зошита будуть здаватися вам дуже легкими, адже вони повторюються.
Вони точно такі самісінькі, як і на уроці, але інші числа. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Отже, число 74. Давайте промовимо. 74. Так і запишемо. 70 і 4. Число 32. 30 і 2. Число 14. 4 на 10. 4 на десяток. Отже, 1 десяток, а десяток – це число 10, і 4 одиниці. Якщо вам все зрозуміло, що робити в першому завданні, що робити в другому завданні, в другому завданні ви вже побачили, що це завдання схоже на те, яке ми робили останнім у класній роботі. Ви можете вимикати відео і навіть його не додивлятися. Ви можете самостійно виконати це завдання. Якщо трішки сумніваєтеся, ну давайте виконаємо разом. Отже, 93. 90 і 3. 16. 6 на 10. 6 на десяток. 1 десяток і 6 одиниць. 81. 80 додати 1. 45. 40 додати 5. 85. 80 додати 5. 15. 5 на 10. 5 на десяток. Отже, 1 десяток додати 5 одиниць. Ну і перейдемо до другого завдання. Склад числа 8. Знову поставте відео на паузу, спробуйте самостійно, якщо ні, то працюємо разом. Отже, починаю. 8 – це 5 і 3. 8 – це 3 і 5. Зверніть увагу, як легко, тому що пара чисел одразу повторюється. 8 – це 2 і, якщо ви призабули, подивіться, 8 – це 5 і 3, або 3 і 5. Якщо один з доданків зменшити, тепер він не 3, а менше 2, то другий доданок збільшиться. Тепер він не 5, а трішки більше, на одиницю більше, 6.
Отже, якщо ви забули, який склад числа, але пам'ятаєте хоч щось із цього складу, ви можете ось так користуватися. 8 – це 1 і 7. 8 – це 4 і 4, найлегший, мабуть, приклад. 8 – це 7 і 1, а також 8 – це 6 і 2. А ось тепер, користуючись таблицею, ми можемо доповнити рівності, вставити пропущені числа. 8 – це 4 і 4, 8 – це 2 і 6, 8 – це 7 і 1. До речі, цікавий приклад. 8 – це 0 і 8. Адже пам'ятаємо, якщо до будь-якого числа додати 0, отримаємо те саме число. 8 – це 5 і 3. 8 – це 1 і 7. 8 – це 6 і 2. 8 – це 3 і 5. Зверніть увагу знову на останні два вирази. Перший доданок 2 зменшили на 1. Що тоді необхідно зробити з першим доданком, щоб отримати ту саму суму? Його треба збільшити. Вибачте, збільшили на 1 перший доданок, другий зменшили на 1. Ви можете так само записати, як я. Отже, ми закінчили сьогоднішній урок. Я думаю, що ви переконалися, що це було нескладно. Сподіваюся, що ви готові так і надалі працювати. Я вам дуже вдячна і буду чекати вас на наступному уроці.